Доброго ранку, дорогі глядачі, доброго ранку, Всеукраїнська поетична родина. Я сьогодні беру участь в цьому нашому проєкті Всеукраїнської поетичної родини поетичним волонтерством «Ранок із ЗСУ». Хочу цього ранку прочитати свої твори задля підтримки наших захисників, які зараз на лінії зіткнення борються з ворогом, які нам виборюють наші ранки, наші дні, час для того, щоб ми жили, творили, щоб створювали сім'ї. Тому кличу всіх за посиланням під цим відео для того, щоб волонтерити, для того, щоб донатити, для того, щоб збирати такі необхідні для наших захисників речі, обладнання для нашої спільної перемоги. З вами сьогодні поетеса з Тернопільщини Галина Савка. Кричить розп'яттям Україна, молитвою рятуючи синів. Роздерта мова солов'їна від болю часом вже без слів. І сумом, засипаючи синів могили, аж стогнуть душі, плачучи від сліз, і дякуючи Богу, де береться сили, щоб кожен син розп'яття хрест проніс. Кричить душа, що аж клекоче в грудях, жертовно залишають нас сини, за Україну борються відважні люди у холоді запеклої війни. А вдалині уже відніється свобода, і завіса храму вже роздерла час, а лапи пекла знищують народи. Та Бог воює правдою посеред нас. Кричить розп'яттям Україна, могили засипаючи без слів, і тихо плаче мова солов'їна, молитвою рятуючи своїх синів. Закликаю всіх боротися, закликаю всіх волонтерити, закликаю всіх підтримувати нашу армію, хто чим може, бо наші лепти, вони важливі, важливі для людей, важливі для держави, важливі для нашої перемоги. Бо коли ми сіємо, ми стаємо одним. Ми робимо нашу боротьбу перетворюємо нашу боротьбу в наступ і наближаємо час нашої перемоги, і цим пишемо нашу історію, історію нашої боротьби, історію нашої української землі. Пишемо історію на людських скрижалях, сторінками відзеркалюємо життя, залишаємо долі посеред вокзалу, щоб знайти для себе укриття. Нам би співжиттям не загубитись та у дереві життя лишити слід, безнадією серцебиття не заглушити, не зупинити мрії переможної політ. Пишемо історію долями людськими, дзвонить дзвонами в серцях війна, і живемо планами малими, бо великими розбилися сповна. Розкриваємо з надією обійми, хоч би в нас розплодилось добро, аби припинились наші війни, відчаєм в серцях не проросло. Залишаємо із співжиттям вокзали і шукаємо пристановище для нових мрій. Пишемо історію на людських скрижалях, емоційними нитками по душі. Заголосить вітер знов війною, затріпоче злякано душа. Пишемо історію собою, аби після нас лишилося життя. Ми відповідальні за нашу історію, ми відповідальні за наше життя, за наші долі, за формування долей інших. У серці ще гудуть сирени і, мабуть, не близький відбій. Навіщо заходив до мене, чи ще на відстані ти мій? Гримить у мені самотою, не замовкає в серці дзвін. Сама чи досі ще з тобою, і чи піднятись нам з колін? Гримить у мені і вирує, часом не чую я вже слів. Крізь відстань серце моє чуєш? І чи розлука не болить тебе, якось у мені не гоїться від рани, гудять неспинно почуття. В нас спогади, немов у ветеранів, як ніби за плечима в нас війна. Так ніби наші душі надірвались, після сирен не чується відбій. І ми з тобою в роздумах сховались тривогою. Вона моя, чи він ще мій? Під час війни ми далі продовжуємо жити, творити, працювати, створювати сім'ї, робити якісь речі добрі для того, щоб наша країна була найкращою. І цьому всьому ми завдячуємо нашим захисникам, які творять наші ранки, які дають нам змогу це все робити, які залишили свої доми, сім'ї, безпечні місця роботи і створюють ці блага для нас. Я щиро дякую кожному, хто воює, кожному, хто допомагає цій війні, хто волонтерить, хто робить ті речі необхідні для того, щоб якнайшвидше прийшла перемога, для того, щоб дійсно життя було, для того, щоб на нашій українській землі створювалися сім'ї, народжувалися діти, і в кожного в серці були красиві і палкі почуття. Він так її ніколи ще не слухав, ніколи ще такого їй не говорив і пригортав свій телефон до вуха, щоб жодне слово там не загубив. На відстані, не поруч, бо війна, вона лишалася йому у серці. Розмова гріла якось без вина, зшивала душі у обох подерті. Він так її ніколи ще не пив, ковтками, жадібно, ковтаючи по слову, щоб жодне слово в ній не загубив, щоб залишилась в серці ця розмова, і кожне слово зігрівало середину, та якось сили додавало. Він крізь війну до неї линув, і слів її йому було замало. Він загортався у її слова, бо ця розмова якось гріла, а зовсім поруч ще була війна, але вона з її словами не боліла. Він так її ніколи ще не слухав, він так її ніколи ще не пив і пригортав, немов її, свій телефон до вуха, щоби її у цій війні не загубив. Прохання донатити під відео, докладати свої зусилля, силу, тому що ті, хто зараз виборюють нам свободу, вони з останніх сил борються, захищають і наближають нам час, коли прийде довгоочікувана свобода на нашу землю.
Він так її ніколи ще не слухав. Це був вірш, написаний жінкою, яка має почуття до нашого захисника. І ті жінки, які в тилу, вони також підносять руки в молитвах за тих, кого люблять, за тих, з ким провели багато років життя, за тих, кого чекають вдома, за тих, про кого згадують щодня, як це було до війни. Вона йому писала на Різдво в розриті і болотяні поля, де стільки молодого цвіту полягло, де крові вже напилася земля. Вона писала із тривогою у серці, в яких умовах, чи голодний не бува, чим гріється в окопах, і чи сухі у нього берці, чи не промерзла у страху душа. Вона писала, він так жадібно читав поміж боїв, гучних звуків війни, і так часто пропадала мережа, зв'язок підтримували у серцях вони. Вона чекала слів від нього кілька днів, хоча він не скупився досі на слова, бо дорогий той час для нього на нулі. Та він є там, бо тут у нього є вона. Вона у молитвах вирішувала долю битви, молилась Богу за його життя, а він читав її слова, немов молитву, і Богу дякував, що в нього є вона. І вона писала на Різдво йому, а він читав, сушив вологі берці. Якесь невидиме наповнило його тепло, що на Різдво він є у її серці. Я прошу за молитву, щоденну молитву за наших захисників, за нашу перемогу. Ми повинні вірити, що завдяки Господу Богу і нашим захисникам ми здобудемо цю перемогу і прийде довгоочікуване звільнення на нашу землю. І саме основне, що наша земля залишиться нашою.
А я далі продовжую про почуття, про ті почуття, які були до війни, про смак кави до війни. На мить в словах твоїх засмакувало, додав мені бажання і апетиту в твоїх руках мрія про каву, іще не зварена і не налита. Куди налити ще немає, та й затишку, щоб пити, не знайти, горнятко інше щось вміщає і залишає присмак боротьби. Ще не пора в обіймах святкувати та насолоду попивати із смаком, бо присмак ще від бою гіркуватий, і ми упалені з одним крилом. Наполовину душі вже без мрії, залита половина у сльозах, частина сьорбає надію і ранкову каву варить у думках. І так всім хочеться вернутися у лютий, коли у каві грілася душа, до рідних смачно пригорнутись, не відчувати, як гірчить війна. На мить в твоїх словах засмакувало і потепліло, наче до війни. Та інше ми в горнятко наливаєм і гріємо у собі дух для боротьби. Давайте будемо гріли дух для спільної боротьби, для спільних донатів, для того, щоб ми підтримали в своїх молитвах тих, хто кров'ю і потом тримає небо над нами, для тих, хто готовий піти на найстрашніше заради нашої перемоги. І в кожного з них є домівки, в кожного з них є кохані люди, які їх чекають, які моляться і які нагадують їм про той мирний час, коли вони любили, кохали, коли вони були поруч. Він так любив із нею пити каву. Її солодка мова до смаку, вона йому якась завжди цікава, у ній цикорій, ложка коньяку, та ще якісь і пахощі, й приправи, родзинки, мед, горіхи і кешю. Він так любив із нею пити каву і, присьорбуючи ніжно, говорив «люблю».
Вона була гірка й часом гаряча, а він її так прагнув, хоч ковток, і так вдивлявся в неї, мов незрячий. Його немов тягнуло вже до неї за гачок. Він так її любив і смакував ковтками, без неї кава не була б така смачна, бо солод додає вона ночами, коли подружня кава вже гірка. Він так любив із нею пити каву. Він так любив уже її, свою, вдивлявся в усмішку її ласкаву і, присьорбуючи ніжно, говорив: «Люблю». Закінчую свій ефір і хочу прочитати останнього вірша про духовну війну. Якраз те, що ми робимо, донатячи, молячись, роблячи ті речі необхідні для того, щоб тил був міцний, для того, щоб перемога прийшла найскоріше. Духовна війна. Я ще в цьому бою, я поруч з тобою, моя не стихає молитва, межує безсилля у мені з боротьбою, та вже не відпустить ця битва. Є тільки бажання, сповідане в вірі, тримаю в собі, як гірчичне зерно, і мрії ховаю. Уже помарнілі шукаю слова, щоб знешкодити зло. Я ще в цьому бою, здається, без тебе, бо твоїх не чую я слів, у своїх молитвах розчулюю небо і вірю, що Бог чує всіх. Він слухає мою молитву безсилу та серця сльозу витирає мою, і вірити знову дає мені силу у бою оці, посеред вогню, опечені емоції, пошарпані слова, і я в безсиллі кличу Бога, у кожного своя на цій війні земля, свої бої, молитви, перемоги. Я ще в цьому бою, не поряд з тобою, та душу твою я злу не віддам, бо посеред бою стоїть Бог зі мною, даруючи силу незламним серцям. Будьте незламними, будьте вірними, будьте відданими своїй країні, своєму покликанню, тим, хто є вашими і хто зараз там, на лінії вогню. Боріться, Донатьте і спільно ми переможемо. З вами була поетеса Галина Савка. Успіхів вам та перемоги!